Дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І от ідеально, якщо ви в цей момент продумаєте, як ви можете заробляти онлайн. От тоді, коли почався тоді, ви зрозуміли, яка хвороба, як називається, дуже багато цих онлайн-платформ, стрімінгів, блогерів, там YouTube, TikTok і так далі, почали страшенно заробляти, доставка їжі і так далі. Я от зараз, так як я в сфері блогінгу 12 років знаходжусь, дам вам 3 безкоштовних урока, де ви взагалі можете заробляти онлайн, де ні, за посиланням в шапці профіля, де реально гроші лежать, там монетизація чи монетизація, яким напрямком двигатися, хтось там за дропшипінги думає, хтось за щось, щоб ви були готові. Вже навіть після цих уроків, поняли, ви можете зі мною далі не йти, вже після цих уроків ви як мінімум будете знати найкращу нішу, де можна заробляти, інакші ніші, де це реально, щоб ви не витрачали свій час дарма, і в якому напрямку далі рухатися, ви зрозумієте. Бо дійсно ситуація критична на момент, коли це було в якому 2019 році, величезна кількість людей, по-перше, дізналися, що не можна вийти з дому, оказується, якщо ти вийдеш з дому, тебе і там і в тюрягу можуть посадити. По-друге, величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла, розумієте? Ну і це ж величезний інструмент для керування, в принципі, соціумом, оці всі захворювання, ви зрозуміли, всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити. Просто якщо соціум каже, от надо отак, у тебе варіант робити отак. Ну, хтось вміє викручуватися, але це, ну, єдиничні случаї, випадки, перепрошую. Тому за посиланням в шапці профіля переходьте, абсолютно нічого платити не треба, зрозуміло, 3 дні. Звісно, ми потім там набираємо людей в контент-хату, але вже даю стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як перші гроші заробити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, ламають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося, нас же я не знаю, що зламає. Ну, тримаємося далі. На зв'язку, всім па-па.